Одного вечора мене запросили взяти участь в перегонах. І я одразу погодився, та як дуже люблю поганяти. Там були спортивні машини, які швидко їхали. Ну і я майже переміг, дуже близько був до перемоги. Наступного дня я розповів головному лікарю, що я приймав участь в перегонах, і мені дуже сподобалось поганяти. І він мені дав ключі від свого спорткара. І я одразу побіг спробувати поганяти. Але мені сказали, що ганяти не можна, мені потрібно тільки поїхати на заправку та заправити цей автомобіль. Сівши за кермо, мені дуже сподобалось, як працює двигун. І я хотів все сильніше і сильніше газувати. Проїхавши заправку, мені захотілося ще трошки покататись, і я виїхав на автостраду. Я розігнав цей спорткар майже до чотириста кілометрів за годину, мені було дуже страшно, але я газував дуже сильно. Повертаючись автострадою, з автівкою щось трапилось, і я полетів в кювет. Добре, що спрацювали подушки безпеки, але транспорту це не допомогло. Я розбив суперкар. Евакуатор доставив автівку та мене до головного лікаря. Я швиденько втік на робоче місце, надіючись, що він не помітить, що машина розбита. Але після його повернення він був дуже розлючений та сказав, що я залишусь без премії.